Всім привіт! Мене звати Ельдар Романовський. Я режисер соціальних роликів про проблеми студентів. Не дивлячись на те, що в них є смішні моменти, я знімав їх з усією серйозністю. Ви думаєте, що весь світ должен підчинятися вам тільки, що у вас є атомна бомба. Для чого вообще знімали ці відеоролики? Розумієш, є одна проблема. Наш час студенти університету йдуть просто отримати диплом, в кращому випадку десь знайти собі компанію, з якою можна випити пивка або пограти в комп'ютерні ігри. Ми хотіли цим роликами донести, що в університеті треба не тільки вчитися, але й ставати професіоналом і виходити звідси лідером. Розумієш? <ривіт> Я? Це провал. До четвертого відео ніколи не снідав. Здравствуйте, меня зовут Максим Шварцер, и я режиссер четвертого ролика, там где режиссер говорит про то, что он режиссер первых трех. Вот, собственно, для чего мы снимали четвертый видеоролик? Мы хотели показать, что э, эти ролики все, они берутся неспроста. Типа, нет такого, что оп, и есть ролик. Есть как бы сценарист, оператор, режиссер, актеры, э, большой палец. Вот, и все эта команда, особенно большой палец, они руководят процессом и стремятся сделать для вас что-то хорошее, что-то особенное. Вот, я надеюсь, что вам все понравилось.